Подаруй дитині свято. В Чернігові в головному відділенні Укрпошти відкрили центральну поштову ялинку області та започаткували новорічний марафон подарунків від Святого Миколая.
Три роки поспіль, починаючи з дев'ятнадцятого року, ми відкриваємо поштову резиденцію Святого Миколая і прикрашаємо головну поштову ялинку Чернігівської області Укрпошти. Звичайно, завжди з великим святом, з діточками, з майстер-класами, подарунками. Цього року, важкого воєнного року, ми трошки скромніші в своїх бажаннях, але ми розуміємо, що переможний дві тисячі двадцять третій рік ми маємо зустріти достойно. І е, ми хочемо, щоб Святий Миколай на нас не образився, що ми його не привітали і ми його не чекали. Ми його дуже чекаємо. Тому е, головна поштова ялинка прикрашена.
Але цього року ялинка буде без гірлянди, а інше новорічне оздоблення передбачили таким, що не створюватиме навантаження на електромережу.
Для того, щоб це було веселіше, для того, щоб все ж таки наші діти зустріли з більшим позитивом і чекали з більшим позитивом Нового року, різдвяні свята, ми пропонуємо всім батькам прийти в наші відділення, відправити посилку там, де відправник буде зазначено Святий Миколай. Разом з дитиною можна прийти, якщо ви відправите посилку саме на головпоштамт чотирнадцять три нуль індекс, то ви разом з дитиною можете прийти в нашу залу, прикрашену залу, прийти, отримати цю посилку від Святого Миколая і під ялинкою побавитися разом з дитиною, отримати свої позитивні емоції і, і дитині подарувати свято.
Послуга з відправлення такої посилки коштуватиме від п'ятнадцяти гривень. До акції можна долучитися із благодійною метою та подарувати свято дитині, яка позбавлена батьківського піклування.
Подаруй дитині свято. Ми хочемо, щоб до цієї акції долучилися і небайдужі, хто може і хоче разом з допомогою Збройним силам України відправити такі подарунки від Святого Миколая в дитячі будинки, в інтернати. Наші оператори можуть вам допомогти в частині адрес по Чернігівській області. Якщо ви хочете це зробити по Україні, прошу. Таким чином, ми зможемо залучити більше бажаючих для того, щоб і свято Більш радісне було в інтернатах і в дитячих будинках. І, звичайно, подарувати родинні свята.
Відправити такий подарунок ви можете з будь-якого відділення Укрпошти, а серед усіх відправників буде проведено розіграш легендарної марки «Русский военный корабль». Її Олена Дорошенко подарує зі своєї колекції.
дев'ятнадцятого грудня під е, головною поштовою ялинкою Чернігівської області ми зробимо розіграш. Там зазначений телефон, обов'язково оператор буде підказувати, що від Святого Миколая, але телефон Святого Миколая <laughs> треба буде зазначити відправлені. І ми е, зробимо розіграш, і п'ять е, переможців від мене особисто отримають і від Віват канцелярії отримають подарунки, подяка від нас, що користуються послугами Укрпошти. Я дуже хочу, щоб переможний дві тисячі двадцять третій рік був для нас більш щасливий, тому що цей рік приніс для нас дуже багато біди, люті, болю в наші родини, в наші оселі, на нашу землю українську. Тому давайте зустрічати свято разом, давайте подаруємо нашим дітям свято, свято Нового року і Різдва.